Добрий день, мої шановні! Сьогодні я хочу поговорити з вами про салат, який ми колись готували на уроках трудового навчання або уроках обслуговуючої праці, хто ще пам'ятає, які це були прекрасні уроки, коли спочатку дівчата готували, потім прибігали хлопці, і всі разом дружно ми їли наші улюблені страви. І я теж учитель трудового навчання, але коли ви навчалися в педучилищі, ми, нам не розповідали, як шити, як готувати їжу, як в'язати. Нам розповідали, як робити стільці, там, циркулі, тобто було трудове навчання столярна, слюсарна, токарна справа. А от де готували учителів трудового навчання, обслуговуючи праці, я не знаю. Але пам'ятаються отакі уроки ще з дитинства. І отакий улюблений салат ми готували на уроці трудового навчання. Один з блогерів підняла це питання про уроки трудового навчання і про смачні страви, а я хочу продовжити. І отже, отакий смачний салат я пам'ятаю ще з дитинства. Мор- морква, два варених яйця, три зубчики часнику, одне яблуко і плавлений сирочок або ж твердий сирок. Оце і всі інгредієнти, які потрібні були для салату. Але ж готували у великих порціях, щоб усім вистачило. І так, на терку ми натираємо три морквини великих. І це для однієї порції салату. Можна на середню терку, а можна й на крупну. Натерту моркву перекладаємо у глибокий салатник. Обчищаю одне або два великих яблука кисло-солодкі і теж додам до моркви. І на цій терці натираємо і яблуко. Нема яблука, можна різати мандарини, апельсини, знявши шкірочку, що завгодно. Сюди ж натираємо або натираємо на дрібну тертушку, або на часникодавку три зубочки часнику. Далі один плавлений або твердий сир, який у кого є, теж будемо натирати на терку. Або можна нарізати кубиками. І наостанок натираємо два яйця.
Додавали сіль і отакий великий тазочок салату готували на уроці трудового навчання. І уявляєте, уроки трудового навчання або обслуговуючі праці зазвичай були на шостому уроці, коли всі голодні, прилітали і розліталися салати. Був і вінігрет, був і такий салат. Тобто найпростіші, але найсмачніші тоді нам здавалися ці салати. І цю всю красоту змащували або сметаною, якщо недовго зберігатися, а зазвичай недовго, або ж майонезом. Ну, найчастіше, звичайно, додавали майонез. Добре перемішуємо. І дуже такий легкий, смачний салат у нас виходить. Салат виходить дуже смачний, з дуже простих інгредієнтів. І коли помастити сметаною, та ще й домашньою, це виходить безподобний салат, найпростіший, але найсмачніший серед усіх. Цей салат родом з нашого дитинства. Дякую за увагу. Якщо ж мій салат вам сподобався, він дуже-дуже смачний. Погляньте ж, який він красивий, соковитий, корисний. Будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте вподобайки. І давайте згадаємо разом шкільні роки.